Елегантний та надійний Volkswagen Passat SEL заїхав на твоє авто. Білесенький, рівнесенький, тонований, ну просто пушка. 2012 року випуску, турбірований, надіжний 2.0 дизель на автоматі. Тому з місця вона стріляє як пуля. З пробігом в 221 тисячу, оригінальні 18 титанові диски та зимова гума, протитуманні фари та LED світло. Ця крихітка краде всі погляди. Салон SEL Premium. Тут стеклоподъёмники, регулювання зеркал, кожані сидіння, мультикермо з круїзом, клавіша старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, сучасна медіасистема та дуже-дуже багато цікавих штучок. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста. 12 500 ціна цієї крихітки. Заходьте на твоє авто. Вона чекає на вас.